Кава в вафлях, чорна їжа і величезний вибір найкориснішої борошна. Якщо ви розповісте про таке своїй бабусі, вона вже точно вам не повірить. Ми й самі ледь встигаємо за кулінарною модою, яка ніколи не стоїть на місці. У новому огляді зібрали все, що заслуговує вашої уваги. Ферментована їжа, продукти, виготовлені за допомогою бродіння, називають ферментованими, вони наполовину перероблені бактеріями, а тому організму набагато легше засвоїти і переварити їх, ніж звичайну їжу. Найдоступніший ферментований продукт – квашена капуста. Завдяки тому, що корейська кухня в цьому році швидко набирає популярність, стає легше спробувати і інші ферментовані овочі і страви. Безвідходне виробництво. Ви помітили, що сьогодні навіть бадилля моркви стала повноцінним інгредієнтом для деяких страв. Цьому виною набирає обертів тренд до безвідходного виробництва. Екологічна мода в кулінарії звертає увагу на проблему харчових відходів і пропонує використовувати всі продукти по максимуму. Ми тільки за. Альтернативна мука. Не секрет, що альтернатива пшеничному борошні існує досить багато. Адепти правильного харчування давно полюбили лляну, мигдальну, рисову і кокосову борошно і використовують її для приготування смачних і корисних страв. Особливої згадки заслуговує борошно з маніоки, яку можна їсти людям з алергією на злакові культури. Оригінальний стріт-фуд, вулична їжа вже давно перестала виступати в ролі шкідливих і ситних перекусів. Сьогодні абсолютно кожен може перекусити на бігу оригінальною і смачною їжею. Сфера стрітфуду оновила свою філософію і розширила горизонти, і тепер пропонує все більше традиційних страв з різних країн світу. Корисні порошки матча, перуанська мука та інші корисні порошки вже давно зайняли свою нішу в кулінарії. Сьогодні вони продовжують набирати популярність і залучати нових шанувальників своїми корисними властивостями. Ці порошки додають в супи, смузі, різні напої і навіть повноцінні страви, наприклад, салати, щоб їжа стала смачніше, ситніше і поживніше. Рослинний білок. Вегетаріанство не здає позицій. Джерел рослинного білка стає все більше, а рецепти на їх основі створюються буквально кожен день. Якщо ви до сих пір не знаєте, де брати білок, крім м'яса, налягайте на бобові, кіноа і тофу, адже це не тільки корисно, але і шалено смачно. Безалкогольні коктейлі. У цих коктейлях є все, крім алкоголю. Унікальне оформлення, краса подачі і яскраві незвичайні інгредієнти. До речі, такі напої називають коктейлями mocktails, і в їх категорію входять як нетривіальні крюшон і фліп, так і вже прекрасно відомі нам смузії, якісні, Смачні та корисні інгредієнти – найважливіша родзинка головного коктейльного тренду цього року. Рослинне молоко. Без рослинного молока в 2018 році нікуди, веганські напої набирають популярність і залишаються в моді. Завдяки великому вибору ви можете знайти своє молоко, кокосове і мигдальне здивують вас приголомшливим смаком, соєве низьким вмістом калорій і корисним складом, а рисове ніжним смаком і ситністю. Рослинне молоко можна додавати в коктейлі та каву, збагачуючи свої напої вітамінами і цінними мінералами. Чорна їжа. Чорна їжа виглядає неймовірно стильно. І якщо ви вже напевно встигли спробувати чорне морозиво, тренд минулого року, що триває і сьогодні, то чорну пасту або чорні боби обов'язково потрібно шукати в кафе в цьому році. До речі, для отримання насиченого чорного кольору тепер, крім чорнила каракатиць і активованого вугілля, використовуються більш натуральні інгредієнти – какао, чорний кунжут, ягоди і маслини. Супи-смузі. Якщо ми так любимо смузі, чому б не перетворити приємну закуску на повноцінну їжу? Ситні і ароматні супи-смузі, як холодні, так і гарячі, приголомшливо корисне блюдо, яке можна готувати хоч кожен день. Такі супи – це ваші улюблені овочі і суперфуди, подрібнені в блендері з додаванням ароматних прянощів. Правила гри залишаються все ті ж, але смузі виходить за межі легкого коктейлю, стаючи одним з головних трендів здорового харчування на всі часи.